Акцент з Іриною Болгаковою. 101,8 FM. Доброго Добрий дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему напередодні саміту G20. Цієї суботи, 9 вересня, стартує саміт G20 в Індії. Група 20 є найбільшим міжнародним економічним форумом. Чим власне цікава для нашої держави, оскільки від цих держав. Залежить доволі багато рішень, які будуть впливати на економічний стан Росії та, відповідно, її здатність продовжувати цю війну. Особливо цікавим є те, що Індія не запросила представників нашої держави, мотивуючи це тим, що форум є економічним. Наскільки важливо є зустріч саме цього року, та яких сюрпризів очікувати нашій державі? Про цьому поговоримо з нашим традиційним гостем щочетверга, кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи молодіжної політики. Та розвитку старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненко. Доброго дня Максима. Добрий. нагадаю, що ви можете дивитися наш ефір в Ютубі на каналі Радіо Місто над Богом і власне коментувати які теми вам цікаві. Ну і перше питання: в чому основний функціонал форму великої двадцятки, G20 та чи можна взагалі в сучасних умовах розмежувати економіку і політику? Як я кажу на парах, рубрика Вікіпедія е, якщо дуже коротко, то G20 це там по різному рахують від 75 до 85% всього валового продукту, який виробляється в світі. Відповідно, це десь близько 70-75% всієї торгівлі, і це близько там 70 всього населення. Відповідно е, Відповідно, це от такий костяк, який формує економічну політику в світі, з'явилася g 20 в ну де-факто, точніше, як де Юре, напевно, у 2008-му, А де факто у 90-х роках, тому що ідея виникла в 90-х роках, коли в Азії був економічна в Азії була економічна криза, і тоді ніхто не знав, що з нею робити, тому що там були великі перекоси економічні, там була велика велика кількість соціальних проблем. І э, західний світ. J7 в першу чергу, вона е, не розуміла, що робити далі, і е, вирішили, що треба азійські держави, там латиноамериканські, так само долучати до цього форуму. І там почали збирати навколо себе держави, і там поніслася тіпа по, велика 33, велика 30, велика там 22, І в результаті зупинилися на форумі J20. І в такому форматі воно проіснувало до 2008 року. Е, можна сказати, що те, цей проект намагалися зробити і забули про нього. Але у 2008 році в Азії шарахнула ще одна криза. Це у той період, коли в Гонконгі люди виходили в вікна, Ну, велика була кількість проблем. З цього моменту цей j 20 вирішили зробити таким принциповим, ну, таким принциповим майданчиком, на якому обговорюються ключові економічні питання, що головне тенденції, відповідно до яких будуть розвиватися, будуть розвиватися надалі світова економіка. І. Ключові питання, да, от, наприклад, які цього року будуть підніматися, це, наприклад, питання цієї зеленої, зеленої економіки, питання досягнення пріоритетів сталого розвитку, або питання там, вирівнення парітету чоловіків і жінків в економіці, і от багато, багато чого. Відповідно, це форум. Який от обговорює ці питання, і вони визначають, яким чином далі буде рухатися економіка? Те, що стосується, чи можна розділяти економіку і політику, це складне питання, тому що без економіки немає політики, без політики немає економіки. Звісно, в теорії там існують. Умовно кажучи, різні теорії, в яких е, е, ці дві речі можуть знаходитися окремо одна від одної, але на практиці ми бачимо, що чим більш розвинена економічна система, е, тим більш сильними є політичні інститути. І навпаки, чим більш сильні політичні інститути, тим більш розвинена економічна система, хоча не завжди, або вона може бути стійкою. Тому гіпотетично, гіпотетично, ці речі, як то кажуть, вони не розривні. От, але все одно економіка виводиться в пріоритет, тому що ми навіть по нашій державі бачимо, що у випадку, коли нема грошей, то ми не можемо реалізовувати політичні проекти. Тому в принципі, суть цього форуму якраз, і полягає в тому, щоб обговорювати економічні питання не зачіпає політику. МЗС Китаю понеділок, 4 вересня, офіційно підтвердило, що лідер країни Сі Цзіньпінь вперше припустить саміт G20. Замість нього до Індії нью Нью-Делі поїде прем'єр-міністр КНР Лі Цянь. Це перший раз. Це перший раз, коли голова Китаю пропускає участь у цьому заході. Чи власне таке вже було? Якою мотивація Китаю і що вони прагнуть отримати цим кроком? Ніж Китаю. Ну одна з ключових причин, яка вже Давно існує між Китаєю та Індією, недемаркований кордон. Недемаркований мається на увазі, що там немає чіткої лінії розмеження між державами. Цей кордон недемаркований по лінії Гімалаїв. і цей, ну скажімо так, оця територія, яка недемаркована, вона є стратегічною з точки зору військової, а вона є стратегічною з точки зору шляхів. Торгівельних, і вона є стратегічною а, з точки зору доступу до питної води. А як ми розуміємо, наприклад, для Індії та й в принципі для Китаю ці питання вони є ключовими. А там ще й прикол е, о цих територій полягає в тому, що там дуже часто річки самостійно змінюють там русла е, відповідно до там тих чи інших mm -hmm. процесів. Це просто природа, так природа так робить. І відповідно, одна річка могла в якийсь момент протикати на територію Китаю, і китайці з нею отримували питну воду, а потім сама розвернутися і повернутися в сторону Індії. І тому для того, щоб Забезпечити оцю свою систему безпеки, то е е було б непогано одній державі. Одній з них контролювати цю територію або домовитися, як або домовитися як спільно її використовувати, але це не відбувається і між ними навіть у 1962 році, якщо не помиляюсь, була війна невеличка. Ну як невеличка, там загинуло по там по декілька тисяч солдатів з кожної сторони, і з того моменту ця це зона напруги. І відповідно, це перше питання. Але до цього сідзіньпіні, як ви й зазначили, ніхто не заважав відвідувати. Я думаю, що скоріше за все. Причина такого умовного демаршу полягає в тому, що все ж таки Індія більш давлеє в бік західного світу, а не Китаю, тому що, от ми вже бачимо тенденцію, яка вимальовується: що якщо раніше зовнішня політика Китаю обслуговувала економічні економічні потреби Китаю, то зараз Китай. Все ж таки намагається актуалізувати свої політичні проекти, тому що просто от те, про що ми говорили минулого разу, Росія, умовно кажучи, ну не дає не дала іншого вибору Китаю своїми діями в нас, і відповідно, Китай намагається навколо себе формувати таких спутників да держави, які будуть разом із Китаєм протистояти у цьому західному світу. А Індія, все ж таки, вона демонструє. Демонструє своє тяжіння все ж таки до західного блоку, і на мою думку, в цьому і є ключова причина, тобто, це свого роду такий політичний, політичний демарш КНР після. Саміту БРІКС, який був да нещодавно, і от вони між собою не домовилися. Індія висловила підхід про те, що вона буде намагатися балансувати свої національні інтереси, не роблячи політичного вибору. І Китай таким чином показав, що він ну не як то кажуть, йому не подобається ця позиція. Будь-яка нація не повинна давати президенту Росії платформу для просування його агресивної війни. Так прокоментувало в посольстві США в Україні те, що Індія запросила Росію на саміт Великої двадцятки, а Україну ні. Чому на другому році повномасштабної війни Росія досі має право представляти себе на найбільшому економічному форумі? Тому що, судячи з усього, зараз вимальовується тенденція, коли е економіка <кхід> виходить на перший бік і політичні і безпекові питання. Вони відокремлюються від неї. Давайте я поясню. Ми там півроку назад, навіть рік назад, ми говорили про те, що досі немає консолідованої думки стосовно того, що буде з Росією, якою повинна бути там якою повинна бути її доля, яка повинна бути доля режиму. По як то кажуть, сукупності оцих опосередкованих таких дій факторів. Я, наприклад, просто спостерігаючи за цим, можу зробити висновок, що існує чітка. Тенденція того, що е, існує західний світ, який прийняв рішення нанести військову поразку Росії. Це один момент, але при цьому економічна складова для них залишається важливою, і вони ну працюють над цим. Бо знову ж таки статистика, наприклад, говорить те, що Європа за 2022, якщо я не помиляюсь, рік на 40% купила більше скрапленого газу в Росії аніж було за. Ам... Такий самий період 21-го року. Далі у нас є частина держав, наприклад, азійських або е, держав там Латинської Америки, Карибського басейну, які взагалі займають умовно нейтральну позицію. Вони висловлюють підтримку до територіальної цілісності України, але при цьому не хочуть розривати остаточно економічні ланцюжки, які будувалися до цього. Ми вже бачимо, що є ряд держав, який дозволяє е, умовно. Обходити санкції Росії, да? там той самий Китай, наприклад. І відповідно, оцей такий пояс він буде, надалі, він буде надалі продовжувати проводити власну економічну політику, яка відповідає національним інтересам, яка відповідає національним інтересам цих держав. В результаті ми маємо конструкцію, при якій. Скоріше за все, міжнародна спільнота, якщо от брати отак от сумарно, не зацікавлена в тому, щоб Росія розвалилася як держава. Міжнародна спільнота, вона е з точки зору Західного світу визначила, що Україна повинна нанести військову поразку Росії. Але при цьому е не західний, ну скажімо так, не західний світ не зацікавлений в демонтажі режиму Путіна остаточно. Е і. От ми маємо конструкт, в якому оця економіка буде відігравати ключову роль. І ну, подивимось, як оця гіпотеза буде розвиватися, але я думаю, що нашим громадянам слід а, потрошки звикатися із тією думкою, що міжнародна спільнота, отак, от в цілому і особливо не західна її частина, вона напевно не буде настільки активно діяти в бік того, щоб розвалилася Росія. На жаль, для нас президенти Росії Туреччини цього тижня провели переговори у Сочі. В наших і частині закордонних змі цей візит назвали закінченням зернової угоди. Україні необхідно пом'якшити позицію переговорів щодо відновлення зернової угоди, Заявив президент Туреччини Реджеп Ердоган після перемовин Сочі. Навіщо Ердоган взагалі пішов на цей крок і відвідав з візитом Росію? Власне, чому Путін не погодився на умови Ердогана? Наскільки знав мову Путіна було відновити експорт цієї сільгоспродукції Росії? Е, ну, давайте так. По-перше, я дякую за це питання одразу після попереднього, тому що от якраз позиція Туреччини вона ілюструє в тому числі оцю гіпотезу, яку я сказав. Бо здавалося, політично Туреччина є частиною альянсу, вона НАТО мається на увазі, вона прагне до Європейського союзу, але при цьому проводить політику, яка відповідає е, її національним інтересам. Ну, наприклад, в Сочі вони обговорювали те, що буде продовжуватися будівництво атомної електростанції. Станції, яку будує Росія в Туреччині, ну, А, більш того, там закидувалися ідеї, наскільки я пам'ятаю, щоб Росія, щоб Росія продавала своє зерно в Катар, а Туреччина викупала це зерно в Катару. Переробляла на борошно і потім постачала, наприклад, до Африки, і насправді зрозуміло зараз. Є майже повністю зрозуміла суть тому, того, чому Росія припинила цю зернову угоду, тому що вона хоче вибити нас. Повністю з ринку зерна, бо Путін же ж так і сказав, що у нас там буде непоганий врожай, і ми там скількись мільйонів тонн можемо тепер самостійно продавати. Відповідно, блокуючи наше зерно, не даваючи можливіст його вивозити, він змушує а, держави, які залежать від цього зерна, перебудовувати логістичні ланцюжки таким чином, щоб купляли його зерно, тому що він продовжує шантажувати світ голодом, і відповідно. Доган намагався збалансувати цю історію, тому що постачання через туреччину українського зерна це в тому числі ну інтерес, який інтерес, якому відповідає, якому відповідає точніше, який відповідає національному інтересам Туреччини. У нього це не вдалося, і не вдалося це через якраз оцю таку варварську позицію російського президента. І я не думаю, що це принципово вплине якось на умовно погіршення відносин між Туреччиною і Росією, тому що все одно питання Сірії, питання нагірного Карабаху це так само наприклад ті вузлові питання, в яких зацікавлена і одна сторона та інша. І я думаю, що Ердоган знайде спосіб відповісти. Російському президенту на цей ляпас, але оця система взаємовідносин вона продовжиться. А ми ж розуміємо, що якщо турецький президент приїхав в Сочі, відповідно він таким чином легітимізує присутність Путіна. На міжнародній арені, оце те про що я говорив. Те, що економіка, політика вони розділяються, і у випадку, коли Ердоган намагається свої економічні інтереси якось відстоювати, у нього є політичні інтереси, все одно відбувається комунікація із Росією. Тут говорять, що власне що якими будуть дії Ердогана, і ми вже бачимо. Наприклад, що Азербайджан стягує війська до кордону з з Вірменією, я вам більше скажу, що Сполучені там була новина, що Сполучені Штати Америки разом із Вірменією будуть проводити навчання. військові навчання. Тобто, да, відбувається, відбувається оця історія, де і Туреччина, і Вірменія вони ну намагаються намагаються якось балансувати для того, щоб відстоювати свої інтереси в цьому нагорному Карабаху. І зараз це ну відбувається по факту така взаємодія в контексті формування нових зон впливу. Дуже треба згадати, що вперше Вірменія надала гуманітарну допомогу вчора. Дружина. Ніколи ну, я да я не бачу цієї новини, але це, да, це б непогано привезла гуманітарну допомогу. Тобто, це означає ну, тобто, що Арменія... змінює вектор. Ну вірменія захід. показує да, те, що вона сподівалася на те, що Росія буде відстоювати її інтереси. Вона побачила те, що Азербайджан сильніший Росія не відстоює її інтереси. Відповідно, вона зараз намагається тяготіти до іншого більш сильного центру. Міністерство оборони США оголосило про новий пакет військової допомоги Україні на суму 175 мільйонів доларів. До нього війшли 120-мм снаряди з збідним ураном для танків Абрамст. Говориться в заяві Пентагону. Чи може ця новина принципово змінити переговорні позиції держав під час саміту? Звісно, ні, це ну по-перше, я як то кажуть, можливо, зараз російська пропаганда, я ще не дивився, але вони можуть розігнати, що от в Україні от ядерна зброя, уран збіднений уран не є ядерною зброєю. Там принцип дії цих снарядів в тому, що він вони просто потужніші з точки зору прошивання броні там танків і так далі. Але так, да, російська пропаганда може це зробити, але я не думаю, що це принципово змінить ситуацію, тому що ми вже бачимо. Що і як я й зазначив, те, що Західний світ США вони все ж таки вирішили про необхідність нанесення військової поразки, і ми бачимо, що от, відкриваються нові опції з точки зору отримання озброєння. А були новини в Гардіанс, якщо я не помиляюсь, те, що а, різні чиновники єв... рівня Європейського союзу а, вони. Наголосили на тому, що Європа, а, може збільшити кількість снарядів, які вони виробляють для постачання. А, тобто, ця ситуація вона працює, але от ну умовно. Економіку і політику в даному контексті вже розводять, і в той момент, коли там ті самі Сполучені Штати Америки або Європейські держави постачають нам озброєння, в той самий момент може бути ситуація, коли вони будуть, наприклад, купляти той самий скараплений газ, в тому числі і через там посередників. Але от економіка є економіка. У заяві, ухваленій за підсумками саміту Великої двадцятки на Абалі минулого року, більшість країн засудили війну Росії проти України, але зазначається, що є інші погляди і різні оцінки ситуації. У Ком'яніки зазначається, що хоча G20 не є форумом для вирішення питань безпеки, вони можуть мати серйозні наслідки для світової економіки. У заяві також йдеться, що міжнародне право має дотримуватися, а погроза засування ядерної зброї неприпустима. Лідери G20 підтримують зернову угоду. Ми бачимо, що за рік з минулого саміту ситуація лише погіршилась. Чи варто очікувати? Кувати біль оцінок від учасників цього року. Я думаю, не варто. А, насправді оці рішення, які будуть прийняті, вони якраз і продемонструють, наскільки буде виключена. Я думаю, що не буде виключена Росія із а, логістичних економічних процесів в світі, тобто вони все одно в якомусь вигляді її залишать. А, чи варто чекати? Відповідно, нам не варто чекати якихось таких більш гучних заяв. А, о, це будуть навпаки більш пом'якшені заяви. І мені здається, що цього року взагалі представники ДЖС g 20 вони будуть намагатися обійти українську тематику, умовно кажучи, формулюваннями те, що там по питаннях України представники g 20 Вони там вважають, що необхідно дотримуватися норм міжнародного права і вирішувати, і вирішувати існуючі питання в цивілізованому форматі в рамках там організації Об'єднаних Націй Ради безпеки ООН, відповідно до прийнятих принципів і норм. От і все. Ну, час нашого ефіру завершена. 10.30 на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему напередодні саміту g 20 І нагадаю, що цієї суботи, 9 вересня, стартує саміт g 20 в Індії, група 20 і найбільшим міжнародним економічним форумом. Власне, за її результатами ми також щось можемо про... зможемо спрогнозувати. А сьогодні у нас в гостях був кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжного політики і розвитку, старший старша кафедри міжнародних відносин і Нічньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко з вами була Ірина Булгакова. На все добре. Акцент з Іриною Булгаковою. Сто один і